Не кожна країна піклується про свою безпеку з метою захисту населення у часи Радянського Союзу було створено організацію під назвою ДДСААВ – добровільне товариство сприяння армії, авіації і флоту. У ній виховували молодь у військово-патріотичному дусі, розвивали технічні види спорту, навчали майбутніх воїнів з військових, військово-технічних, авіаційних і військово-морських спеціальностей. Ну, Досав это была такая общественная організація содействия армії, авіації і флоту. Готовив начиная со школьников, по подготовлені по подготовку подготовку по военным специальностям, Стрелков, радистов, парашютистов. Я сам когда в школі учился, У нас был кружок парашютистов, и У нас 55 п'ять чоловік приїхало з самолета. З Харьковського ракува придавали самолет. Своєобразний рекорд поставив. Даже с московського кореспондентам приїжджав. Не в сельской школе такого. Масштабу не, не було парашютного спорту. Це в Багадухівському районі. На аеродромі говоря, що ми прягали самолетів по два, САН-2. Подйом такой був, всі були в такому восторге. ну 9-10 клас. Нам в кому возраста не вистачало, записалися з 39-м годом, щоб тільки прыгнути. Стрелков, розрядників готовили. У мене самообразний розряд по стрільбі. Тір викопали в школі своїми силами. 10 метровий Ну, Досав активно работу вел в, в, в те годы. В 50-е годы, 60-е Была сильная организация вообще как таковая. Танкистов готовили, парашютистов, радистов. Пацанов Пацановище брали. Інтересно ну, ж было. на аэродром ходили заниматься. Всі такі дружні були. Особливо перед прыжком було страшно. Досав фактически работал на военкомат, кадри поставляв, потому що Хто пройшов побуття в ДОСАВ, при призові в армію, він вже готовий спеціаліст. Як парашютист, його в десант збирали, по здоров'ю пройшов, комісію пройшов, потім з мешки своїм командами прав. І в місті Лозова на початку 50-х років минулого століття з'являється добровільне товариство сприяння армії, авіації і флоту. Важливу роль у розвитку ДДСАФу зіграв Панасовський Сергій Зиновійович. Він ініціював будівництво навчального центру та 58 років з 1953 по 2011 роки був його керівником. Завдяки йому говорить Микола Хрисанфов, комітет набув розквіту у своїй праці. Спочатку організація розташовувалася на території парку Дружба в одному із виставкових павільйонів, а потім в одній із старих тісних будівель міста. У Лизівському ДДСА вготували водіїв, мотоциклістів, телерадіомайстрів, стенографістів і секретарів машиністів. Подонасовського Григорія Зіновича я знаю давно. Він був безсмієний председатель комітету до городського комітету ДСА в Лозовой. Фактически при нем комитет поднялся на большую высоту в своей работе. Было очень много разных подготовительных мероприятий. Его заслуга в том, что он ездил в Киев, выбил проект и согласование с учебного центра ДОСАВ, которое сейчас здание стоит возле рынка. Мы привыкли, что он есть всегда. К нему ходили, если нужно решить какой вопрос, он обычно не отказывал никому, чем мог помогал. Интересный человек очень был. Умер 88 лет. На каждом предприятии был свой комитет ДОСААФ. была малокалиберная винтовка. Проводили стрелковые соревнования на предприятиях. Я сам этим вопросом много занимался. В школе был председателем МДСАФа. Здесь, на предприятии, тоже был председателем МДСААФ. Так что с комитетом контачил очень много. Работа мне это была знакома. Была коллективная радиостанция. И сейчас она тоже не работает, потому что требуется большую арендную плату за ее размещение. Так что это движение умерло тоже, коллективная радиолюбительская радиостанция Лазовская была известная. Связи устанавливали, дипломы радиолюбительские получали. Интересная работа была. Это когда я пришел сюда в дистанцию сигнализации связи, молодым был, 23 года. В 1964 году меня сразу нагрузили этой работой. Ну а потом уже было не до, не до того. Потом и умерла эта работа тоже, потому что малокалиберной винтовке было приказано сдать. Поскольку це нарізне оружжя, як була команду всіх організаціях, і більше больше их не бачили. після проголошення незалежності України добровільне товариство сприяння армії, авіації і флоту було перейменовано в ЦОУ Товариство сприяння обороні України. Одними з основних завдань товариства залишалися підготовка призовників з військово-технічних спеціальностей, участь в освітній діяльності та підготовці кадрів масових технічних професій згідно із законодавством України. На сьогодні у приміщенні колишнього Лозівського ТДСА працює спортивно-технічний клуб «Товариство сприяння обороні України. Тут навчають водіїв та проводять перепідготовку водіїв різних категорій. Для проведення практичних навчань підприємство має чотири спеціалізованих автомобілі. Ніякої військово-просвітницької роботи у цій організації не проводиться, говорить Микола Хрисанфов. Я не знаю, взагалі на якому рівні. Там здається все в оренду, ніякої воєнно-спортивної, воєнно прикладної роботи не ведеться абсолютно. Уйшов по насовській і все з ним ушло. Керівництво клубу з якихось невідомих причин відмовилося розповідати про історію та діяльність Лузівського добровільного товариства сприяння армії, авіації і флоту та чим займається нинішній спортивно-технічний клуб товариства сприяння обороні України.